Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні мій день починається дуже цікаво. Я вже зібралась. У мене сьогодні одна подія. Я змінюю місце роботи на нове, на таке кардинально інше. Мені сьогодні потрібно ще на пошту. І знаєте, я надіюсь нарешті, що те, що я замовила, допоможе мені позбутися однієї такої дуже сильної проблеми, як гіпергідроз. Зараз все ок, але зачасту не ок. <laughs> Воно працює само по собі. Я вже в машині, <laughs> у мене на всю работає кондішн. Боже, жара, чесно говоря, ну просто а. Я ще в чорному штанах, бо мені сьогодні потрібно на одну зустріч їхати. Да, щоб якось трошки, знаєте, платічки там не камільфо буде. Ну і шортах. Ой, так, їду вже на почту. Коротше, я дуже-дуже-дуже сильно чекаю цю процедурку. Якщо я встигну, я вам одразу покажу. До речі, дівчата, я готую один проект, який я дуже сильно давно хотіла зробити. Поступово до цього йшла, отримувала освіту. Ой, хай щас трошки скручу, тому що, мабуть, нічого не чутно. Отримувала освіту, вивчала цю тему. І я надіюсь, у мене вийде мій новий проєкт, який зв'язаний з харчуванням, з дієтологією, з нутриціологією. Знаєте, <laughs> розказувати про харчування, про дієти, про вплив цього всього на організм, на нас, про вітаміни, мінерали – це просто моя тема. Я не знаю, я в ній варюсь, <laughs> мені все це подобається, я сама щиро дуже сильно люблю розбиратися в всіх цих нюансах, склади, вот эта вся інформація, і щоб це було просто для нас з вами, щоб не потрібно було, знаєте, слухати, як в школі сидиш і слухаєш, що вони вам там втирають. А щоб так береш, подивився, і думаєш, ага, а ось воно як працює. <laughs> Коротше, про це буду поступово розповідати. Залишайтесь зі мною, будете бачити все закулісся всіх проєктів, які я створюю. Тож, вирушаємо на почту. Трошки вже машина охладилась, будемо їхати. Пристегиваемся.
Ой, я приїхала на пошту. Там за йолочкою. Так, я забрала вже посилочки. Ой, еле дотащила. Так, у мене тут подарункові кружечки. Потім покажу. І ось ця моя дорогоцінна в прямому і переносному смислі посилочка. Ой, будемо дома дивитися. Ой, опять сейчас, поки вона хладиться, це капець. Мені здається, я менше їхала, чим я жду, поки машина трошки хоч прийде до тями. Коротше, все забрала, все перевірила. До речі, знаєте, на Новій пошті мені подобається, що в деяких відділеннях прям так скрупульозно, прям стоять над тобою, не дай Бог там ти щось не то розкриєш, що нельзя відкривати. Ну, взагалі, тут спокійно мені дали, дивіться, ось одна, ось друга посилка, дивіться. Він там поки других обслужував, я собі відкривала, дивилася, що мені треба, включила, подивилася, все працює, робоче, як то кажуть. Все. Забрали без всяких проблем. Зараз їду додому, буду все це діло дивитися. Мені головне, мій апарат супер чудотворний. Мені ще не позвонили з роботи. Чекаю. То зараз буду їхати. Dry Pro. Так. Мені прислали інструкцію, як користуватися. Якщо будуть якісь питання, я всі їх задаю. Так, іонотерапія подовгу. Так. Підготовка до процедури. Помістіть два рушники у ванночку з пристроєм. Ага, які?
Так, есть, да? Начинає покалувати. Вон время йде. 17, 19, 20. Ух ти. Блін, реально як током шандарахає. Відчуття. Ну, в першу чергу, це те, що я помила руки, вони у мене висохли і вони сухенькі. Це вже якби перший такий етап. Стосовно процедури. Ну, 30 хвилинок тяжеловато висидіть, особливо коли це руки. І мені одразу захотілося пити, щось на телефоні поклацать. Ну, коротше, знаєте, там, де ви себе в чомусь обмежуєте, вам постійно <laughs> якісь думки, ой, хочеться це. Процедура, в принципі, комфорт. Тим, що у вас такі поколювання йдуть. І мені одразу почалося все чухатися. Я сіла трошки попрацювати.
Я поступово створюю свій новий проєкт. Довго обдумувала, як він має виглядати, з чого почати, яку назву краще обрати. Знаєте, хотілося, щоб вона була лаконічною, влучною, стильною, але без пафосу. Свідомо не хотілося, знаєте, мені йти шляхом нутриціолог, експерт з харчування чи подібні якісь такі назви. Для мене, знаєте, це не про мене. Мені важливо напрацювати інформацію, яка буде працювати і якою будуть користуватись. Щоб це було, знаєте, по-справжньому, без якоїсь штучності. Тому що тільки тоді, коли ти маєш успіх, вже потім можна давати собі якісь звання, як я кажу. Хоча я маю право на це претендувати, але не люблю пафос. Зараз на етапі створення бази, знаєте, напрацьовую різні теми, прописую тексти, збираю якісний матеріал, простий, зрозумілий, а головне, щоб він був корисний для кожного. Це проєкт про харчування, про речі, які щодня впливають на нас, але ми, знаєте, часто не звертаємо на них увагу. Далі глибше для тих, кому цікаво розвиватись саме в напрямку нутриціології, дієт, розуміння, що таке вітаміни, мінерали, ну і купу різних тем. Знаєте, хочеться давати знання і розуміння, яке може змінити в першу чергу тебе і твої якісь поняття. Це такий, знаєте, перший крок, і я дуже рада поділитися з вами. Звісно, що далі більше. Ось, але якось так, потрошки буду розповідати, що і як відбувається в цьому напрямку.
Ну а повсякденне життя ніхто не відміняв. Починаємо готувати. Хочу показати вам мій рецепт на око, який я завжди роблю. Це тісто для піци. Завжди виходить, нічого складного, дуже просто. Зараз покажу. Вам потрібні дріжджі, у мене сухі. Упаковочка 11 грамів, я беру десь половинку упаковки. Далі, як розрахувати тісто? Нам потрібна водичка. Скільки водички берете, стільки тіста і вийде. Я її підігріваю не до гарячого стану. Вливаю водичку, засипаю трошки муки, нічого не просію, просто ось так засипаю, перемішую. І нам потрібна консистенція такої сметани, рідкої сметани. Додаю до цієї маси дріжджі, все добре перемішую. Ось ближче можете побачити, яка маса вийшла. Додаю до цієї маси цукор, 2 чайні ложечки і десь 1 чайну ложку солі, можна 1,5. Все це діло перемішуємо і починаємо замішувати основне тісто. Ось така консистенція, вже більш густіша, але рідка ще, то я додаю ще муки. Але, знаєте, тут головне добре вимішати, тому що інколи цей момент пропускається і муки начебто вже і достатньо, але, от як зараз видно, начебто достатньо, але якщо дуже добре вимішати, то тісто ще потребує муки. Тому я добре вимішую. Це дуже швидкий процес. Ось, бачите, ще прилипає, така рідка досить консистенція. Я додаю ще трохи муки, важливо потрошки. Ні в якому разі не всипати велику кількість муки, тому що вам, по-перше, буде дуже складно вимішувати, а по-друге, ви не зрозумієте ось цей перехідний етап, коли вже досить. І зараз я вже бачу, що ми на кінцевому етапі, коли борошно, бачите, вже не прилипає, тісто ввібрало все, що йому потрібно. І кінцевий етап ми додаємо, звичайно, олійку соняшникову, знову ж таки, на око. Спочатку трошки вимішуємо. Зараз я буду вже приходити ручками вимішувати.
І головний етап – це поєднати масло з тістом, з мукою, щоб не залишалося ось цієї муки на поверхні. Тут теж, як зрозуміти, скільки олії потрібно вливати. Ну, дивіться, ось тісто вже дуже добре вимішане, і я роблю ось такі якби рухи, і бачу, що тісто ще трошки прилипає до рук. Я додаю ще буквально капельку олійки, це значить, що більше додавати її буде не потрібно. Знову ж таки, добре вимішуємо, і ви бачите зараз готове тісто, еластичне, не забите мукою, досить таке м'яке, не потрібно більше муки, тому що це все ж таки піца, вона завжди робиться на такому м'якому тісті. Я підкачую його в такий кругляшок і накриваю пакетиком і буду ставити на міні таку розстойку. Як я завжди роблю, користуюсь одним лайфхаком, я нагріваю водичку в мікрохвильовці, хвилинка десь, щоб вона закипіла, і мікрохвильовка обдається паром. Нашому тісту буде досить там простояти 7-10 хвилиночок. Я завжди користуюсь цим лайфхаком, коли я випікаю щось таке серйозне, коли потрібна розстойка на 30 хвилин, 20 хвилин. Я просто залишаю цей стакан з паром всередині мікрохвильовці. Таким чином вона довше залишається теплою. Пара нагріває і крутий лайфхак, не потрібна ніяка духовка. Тісто готове. Дивіться, як воно збільшилось в розмірі. Дуже добре видно, наскільки воно не забите вийшло, нічого не прилипає. Зараз ми трохи вимішаємо і можна вже користуватися далі. Дивіться, яке красиве. Трошки обдаю мукою, щоб воно не прилипало до пергаменту. З цієї маси тіста може вийти як дві маленьких піци тонесеньких, або одна така велика, більш товща піца. Тісто дуже швидко випікається, піднімається, має пористу структуру, не сухе. Чим тонше розкачуєте, тим менший коржик. Дуже смачна скоринка. Користуйтесь таким лайфхаком.
Дівчата, епопея з пересадкою квітів продовжується.
У мене тут, я так сказати, закупилася трошки, лежало все це діло. Дивіться, в мене ось такі горщики з Аврори. Ну, дешеві, я не пам'ятаю, чи 40, чи 30 гривень горщик коштував, може дешевше. Ось такі, вони йдуть з подвійним дном. Я дуже люблю, тому що, дивіться, Тарілочки, да? Я не знала, що краще придумати, щоб воно плюс-мінус однаково було, прийшлось брати тарілки. А зараз пересаджу ось такі білесенькі і буде замість тарілки ось таке подвійне дно. Так, що я ще понабирала? В Таврії купила ось такий універсальний біофолор. Не знаю, надіюсь, мені він не попали мої рослинки, тому що в мене вже була <laughs> такий досвід не дуже добрий. Я колись в Аврорі була купила для всіх цих розсад, коротше, всяку цю фігню купила була ось цю чорну. <laughs> Жидкость теж, там щось було удобрення, і в мене, коротше, всі мої саджанці просто засохли. Універсальний ґрунт і дренаж керамзит. Троянди я знайшла, здається, в Аврорі. Так, тому що оце я купила в Аврорі. Це в Аврорі, а ось це все в Таврії. І, до речі, в Аврорі теж була земля і дренаж і набагато дешевше. Тому, якщо будете щось таким, типу такого щось займатися, то майте на увазі, в Аврорі дешевше. Так, і мені потрібна була якась штука для троянди, тому що всі мені писали в моєму рілс, що потрібно її підживлювати, так? <laughs> Ось цю красопету, щоб вона хоч якось вижила. Для троянд та квітучих рослин. Весна-літо. У нас зараз літо, швидка дія, міцність, рясне цвітіння. Вистачить на одне відро води, 10 літрів. Мені стільки не треба. Не знаю, треба на глаз буде. Так, листкове живлення. Під час активного росту квітів розчинити, так, добрива 2 грами на 1 літр води. Ага, тобто мені там взагалі потрібно буде капелюшечку оприскувати. Так, хорошо, кореневе підживлення. У мене ось зараз буде кореневе. Так, що, дівчата, ми вооружились всім, що в мене тут є. Так, тут в мене обманочка. Упс. Не знаю, десь так. Я не професіонал, зараз побачу. Так, ну, щось типу такого у мене вийшло. Так, наливаю сюди водички. Ну, трошки я налила багато, бо так. Ось. Это... А, я сразу розведу. Так. Не знаю, які пропорції, тому що, ну, написано на літр, тут в мене не літр. Далі все по-новому. Все. У мене все готово. Тепер прибирати ось все, що там. <laughs> Ну, як завжди, так, трояндочку зверху ось тут я відрізала. Хай на цей бутончик переходить живлення.
Ой, ну, чесно, гарно. Я знаю, що земля ще трохи всядеться, і можна буде потім потрошки пододавати. Ну, взагалі гарно вийшло. А вам як? Жду вже, коли оці гарнюнькі почнуть цвісти. А ще у мене з'явилась нова жовта каланхоя, але, на жаль, на неї не було горщика, тому пересаджу її вже іншим разом. Ну, дивіться, ну як можна не любити <laughs> ці квіти? Чесно, я дуже рада, що познайомилась з такою квіткою. Завжди зелена, завжди квітуча, яскрава. Я вже маю три кольори. І жовту троянду.
З ніжками вже проще, я собі тут барикаду зробила, що я можу лягти. І можна посидіти в телефоні, <laughs> поклацать. Коротше, ніжки це получше. Таке, знаєте, відчуття <laughs> цікаве, як будто вас хтось щекоте. Лоскотно, коротше. Ручки. От я щас трошки походила, я замітила, знаєте, яку різницю? Волога з'являється, але вона дуже швидко пропадає. І немає такого, знаєте, що у вас прям мокрюща рука. От воно дуже швидко зникає, і це прям помітно, помітно.
Ну, а я поїхала на зустріч і буду з вами прощатись. Дякую, що подивились це відео. Пишіть свої коментарі. До зустрічі в новому відео.